Де? Вверх ногами. Вижу. Противопехотная аккуратно. Давай, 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 давай.
На цих кадрах бійці 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ просуваються лісосмугу біля Бахмута. Тут відбиті позиції росіян. Сили оборони України продовжують утримувати ініціативу на Бахмутському напрямку, каже речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий.
Ворог чинить шалений опір, 361 раз обстріляв нас ствольною реактивною артилерією, здійснив 3 авіанальоти, відбулося 3 боєзіткнення, в ході яких Сили оборони знищили 57 окупантів, 136 поранили. Також знищили 3 ворожих танки, реактивну систему залпового вогню «Град», самохідну артилерійську установку «Піон». І також вдалося знищити потужний зенітний ракетний комплекс С-400.
Окупанти не відмовляються від планів вийти на адмінкордони Донецької та Луганської областей. Для цього застосовують свої резерви, каже заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Якщо говорити про сам Бахмут, про місто, там ворог фактично знаходиться в пастці, тому що вони з одного боку більшу частину міста контролюють. Ми контролюємо південно-західну тільки частину, але вони не можуть пересуватися по місту, тому що наші Збройні сили їм не дають це зробити. І вони фактично з нього і вийти не можуть, тому що теж не дають наші Збройні сили.
Авдіївка під масованими ракетними ударами росіян, каже начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дуже складно на Авдіївському напрямку, дуже гаряче, по позиціям навколо міста, по самому місту. Десятки обстрілів по місту, сотні в добу по позиціям навколо міста. Авіаракетні удари відбуваються кожного дня, на жаль. Вчора взагалі 7 ракет одночасно прилетіло в місто, такого давно вже не було у нас.
Загалом впродовж доби росіяни обстріляли 19 населених пунктів Донеччини, поранили 5 місцевих жителів, йдеться у повідомленні начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Били керованими авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град», а також з артилерії. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.